Якісні освітні продукти – це як музика, яка супроводжує людину протягом її життя, дає їй натхнення, бачення, допомагає віднайти свій шлях. Ми в EdEra отримуємо неймовірне задоволення, створюючи кожну наступну освітню композицію. І зараз, на порозі нового дві тисячі сімнадцятого року, ми бажаємо вам набувати тільки цікавого та якісного навчального досвіду.
Прагнемо, щоб громадяни нашої країни виховували у собі нетерпимість до посереднього освітнього продукту.
Щоби майбутнє нашої країни та наших дітей було світлим, успішним та інтелектуальним.
Годі дивитися назад. Ми тут і зараз створюємо наше майбутнє. Тож і привітання, які ми підготували для вас, будуть із майбутнього.
Сподіваємося, нашого з вами спільного майбутнього.
В новому році будуємо правову державу разом з EdEra.
We hope EdEra will make two thousand seventeen an amazing year for you and your English. Let's make education great again.
В наступному році ми з вами поговоримо про різні аспекти безпеки О Б С Є, одним з яких є права людини. Я вам всім бажаю нових можливостей для самовдосконалення та навчання.
Вийдемо на міжнародні ринки і збудуємо глобальні компанії.
Зробимо наше життя об'ємним та сповненим яскравими кольорами.
А моя мрія – це щоб українці вміли грамотно і вільно спілкуватися своєю мовою.
Нехай інженерна освіта в Україні буде сучасною, цікавою та ефективною. Сподіваюся, ми трішки допоможемо у цьому.
Coimbra is not only the, the center of knowledge of Portugal, it's also a place where a lot of startups are born here, by, created by students and um, professors.
Я хочу, щоб такий же симбіоз був і в Україні. Нехай дві тисячі сімнадцятий рік принесе багато нових знань українцям, на базі яких вони створять круті інноваційні технологічні продукти.
Happy New Year!
Happy New Year!
З новим дві тисячі сімнадцятим роком!
До зустрічі!